Привіт усім нашим дорогим глядачам! З вами наша нова цікава рубрика «Винаходи і людство». І ми, студія «Кадрики». Чуєте цей звук? Зізнайтеся, ви майже ніколи не звертаєте увагу на те, як йде годинник. А ще дуже давно люди не мали годинників і стежили лише за дням в календарі. Але був один мінус – вони завжди всюди запізнювалися і не були пунктуальними. Інколи наші предки могли стежити за квітами. Кульбаба розкривається орієнтовно о 4 годині ранку, а місячна квітка тільки з настанням темряви. Саме так вони могли розуміти, яка приблизно година, але своє життя вони не могли так жити. Тому довелось придумати щось таке, щоб допомогло б їм бути продуктивнішими і нікуди не запізнюватись. Спочатку годинники були сонячними, пісочними та навіть водяними. Годинник, який кожен з нас має у своїй домівці, вперше винайшли у Китаї у 725 році нашої ери. Наступниками після китайців, які освоїли цей невідомий пристрій, стали араби, а далі дійшло і до всіх інших народів.
Я так люблю їздити на велосипеді. Уявити й не можу, що б я робила, якщо б у велосипеда не було коліс, і я б завжди ходила пішки. Ще з давніх часів наші предки повинні були пересуватися на великій відстані. Тому близько 3000 років до нашої ери було винайдено колесо, яке зробило можливим далекі подорожі. Крім цього, предки переставали носити речі власноруч, так як з появою колеса з'явилися й возики, які полегшили враз життя людей.
Яка ж все ж таки класна штука цей компас, лиш би навчитись ним краще користуватись. В сучасному світі люди не можуть жити без навігаторів, особливо коли подорожують або приїжджають в нове місце. Проте колись люди орієнтувалися, як росте мох, як розміщені зірки на небі, але не завжди ці методи допомагали зорієнтуватись у просторі. Тому великим рятівником став саме компас. Перший компас побачили у Китаї ще між другим і першим століттям до нашої ери. Людству знадобилося століття, аби розібратись з цим приладом. Сподіваюсь, мені знадобиться менше часу.
Хто ж може уявити своє життя без телефону? Важке запитання, але колись саме так і жили люди, які писали листи один одному і відправляли через голубів, або спілкувалися раз в тиждень, так як не мали змоги бачитися щодня. Першим, хто тримав у своїх руках справжній електричний телефон, був американсько-канадський вчений Олександр Грем Белл. Це сталося 7 березня 1976 року, а свій перший дзвінок він зробив аж через 3 дні. Думаєте, він подзвонив комусь із близьких? Ні. Олександр набрав свого помічника і сказав йому: «Містер Вотсон, йдіть сюди, я хочу вас бачити».
А ви уявляєте, якби зараз жили люди, якби замість лампочок повсюди би були свічки? Ох, і важко, напевно, би було нам. З винаходом лампочки люди перестали бути залежними від природнього світла і могли бути продуктивними будь-яку частину доби. Наприклад, як зараз пишу своє домашнє завдання пізно ніч, тому ця лампа мене рятує. Томас Едісон своїм відкриттям навіть покращив людям сон. Уявляєте, замість того, щоб лягати спати з настанням темряви та прокидатися зранку, люди почали відходити до сну пізніше, спати без пробуджень до самого ранку.
Ну і жахіття сьогодні з зв'язком та інтернетом. От уявіть, що було б, якби на декілька днів по всьому світу зник інтернет. Я таке бачила лише у страшному сні. Сьогодні кожен з нас не уявляє своє життя без інтернету, де можна дізнатися, подивитися, прочитати про все, що тобі потрібно. У 1960 році група американців, які працювали в Міністерстві оборони, створили велику мережу комунікації, щоб об'єднати усі комп'ютери між собою. Її назвали Арпанетом, і саме вона була попередником інтернету. Звісно, що це все просто так не закінчилося. Мережу кожного року вдосконалювали. І тільки у 1989 році вчені отримали саме такий інтернет, який зараз є рятівником людства.
А ви знали, що колись будували будинки без цвяхів? Цвях винайшли лише 2000 років тому. От до цього часу наші предки просто зводили дошки різними геометричними формами, які допомагали з'єднати це все. Але насправді це забирало дуже багато сил та часу. А от в стародавньому Римі знайшлися ті люди, які навчились плавити метал і виливати його в формі цвяха. Перше, вони самі не до кінця зрозуміли, наскільки цей винахід полегшить життя майстрам, будівельникам тощо. Пройшло все тільки з часом.
Круті тачки, от би чим швидше вирости і мати вже не іграшкову, а справжню машину. От, напевно, коли заздрили Карлу Бенцону, бо саме у нього у 1888 році був перший автомобіль, який мав двигун. Із Карлом працювали і інші винахідники, але тільки йому вдалося винайти якісний двигун, який почали купувати інші люди.
Зізнайтеся, що хоча б раз в житті ви гралися пластиліном, ліпили з нього своїх улюблених героїв та домівки для них. А знаєте, що заміняло дітям в минулих століттях пластилін? Глина. Так-так, звичайнісінька глина. Проте не всі були цьому дуже раді, особливо батьки дітей, які відтирали цю глину від дітей, їхнього одягу та іншого. Тому у 1987 році англійський вчитель малювання Вільям Зебут винайшов пластилін.
Я думаю, що діти по всьому світу і зараз дуже йому вдячні, бо не дуже ліпити свого улюбленого героя з чорної глини.
Ох, і не люблю я ці складні приклади вирішувати. Напевно, кожен пам'ятає, як вчив табличку множення і рахувати у стовпчик. Я це точно пам'ятатиму дуже довго. Як добре, що одного дня підліток Блез Паскаль вирішив спростити життя усім учням і тим, хто не любить математику, і винайшов рахувальну машину. Спочатку він хотів допомогти своєму тату, щоб він швидше провів розрахунки по роботі. Але через 3 роки він створив справжній прототип калькулятора. Якби ж він тільки знав, як завдяки його винаходу я скоріше закінчу з цією математикою.
А ви знали, що ножиці, які є у кожного з нас, створив художник Леонардо да Вінчі? Звичайно, спочатку вони мали зовсім інший вигляд. Найперші ножиці, які були знайдені 3-4 тисячі років тому у стародавньому Римі, були схожими на пінцет і були, зовсім не гострими. А знаєте, для чого вони були потрібні людям? Саме ними предки стригли овець, а пізніше використовували і у інших цілях.
Ох, і цікавий випуск сьогодні вийшов про автомобілі. Тільки що я дізналася, що якби не паровий двигун, який винайшов Джеймс Ватт, то ми б і надалі пересувалися з допомогою ще власної фізичної сили. Коли паровий двигун почали вбудовувати в автомобілі та інші механізми, життя людей спростилося в десятки разів. Було прикладати силу і тягнути віз, щоб він міг пересуватися, а колеса могли крутитись. Все стало значно простіше. Звісно, як і кожен винахід, паровий двигун зазнав багато змін, які пішли на користь людству. Тому цей винахід можна вважати саме тим, що вплинув на еру людства.
Блез Паскаль винайшов рахувальну машину, яка потім перетворилася на справжній комп'ютер. Але не думайте, що ці перші комп'ютери були маленькими та зручними, такі як у нас зараз. Це були великі машини розміром як деякі холодильники. І що головне, вони всі були ламповими. В одному такому комп'ютері було до 30 тисяч ламп. І якщо бодай одна зламалась чи перегоріла, потрібно було багато часу і сил, щоб знайти таку нову. Вже у 70-х роках комп'ютери пройшли цілу епоху і мали схожий вигляд до наших сучасних, які стали набагато зручніші під час користування.
З цими візками набагато зручніше ходити на шопінг. Можна накупляти багато солодощів і не тільки. А знаєте, хто і для чого придумав ці візки? У 1936 році Сільван Голдман, власник одного з продуктових магазинів, хотів заробляти більше грошей з власного бізнесу. Треба було придумати щось таке, за допомогою чого б люди почали купувати більше продуктів у його крамниці, а Сільван ставав ще багатшою людиною. Але погодьтесь, з цими візками набагато комфортніше проходить шопінг.
Сьогодні рифовий вузол виглядає значно краще. А ви знаєте, про який вузол йде мова? Підказка. Цей вузол ви робите майже щодня. А це бантик, який ви зав'язуєте шнурками на взутті. Але чи завжди цей бантик стосувався тільки нашого взуття? У 1968 році англійський лікар Едвард Хантер чисто випадково зумів зв'язати вузол, який дуже добре тримався на тросах і навіть на волосині. Його винахід став справжньою сенсацією. Вузол Хантера став справжнім відкриттям для усіх, навіть моряки почали використовувати цю техніку плетіння.
Я так люблю їздити з батьками в подорожі саме поїздом. Завжди відчуваю себе ніби у фільмі Гаррі Поттера. Але як взагалі винайшли залізничну колію і поставили на неї двигуни? Над цією розробкою працювало багато інженерів, але всі спроби були марними. Але знайшовся один винахідник на ім'я Джордан Стефенсон, який у 1781 роках почав будувати паровози, які з легкістю могли пересуватися по колії. Перший його такий паровоз був створений у 1729 році і називався він ракетою. У ньому могли знаходитись до 40 пасажирів і рухався він доволі швидко. Автомобілів це було справжнім спасінням. Зараз у людей є вибір між іншими транспортами. Але у потязі своя особлива атмосфера, погодьтесь.
Які ж красиві ці зорі, цікаво, а як вони живуть у космосі? Напевне, колись кожен із вас хотів стати космонавтом і побувати у космосі. Але колись навіть самі космонавти не могли побувати у космосі, так як не було відповідного транспорту. У 1923 році на допомогу космонавтам прийшов вчений Роберт Годдард. Він почав працювати, щоб створити двигун для ракети. Він відрізнявся від двигуна, яких люди використовували для автомобілів. Тоді не було бензину, тут був кисень. Через 3 роки, 16 березня, успішно запустив першу ракету. З того часу і почалася нова ера розвитку космосу. Тому люди почали їздити у невідоме і досліджувати невідомі речі. Не всі можуть досліджувати невідомі речі. Ось такий сьогодні цікавий випуск був. Всім до зустрічі, па-па!